Мені прийшов лист з Франції від Diane Beauchamps. Ось тут всі марочки красиві, навіть багет є. З цієї сторони є печать Diane Beauchamps, сама Diane Beauchamps. Ось, подивіться. Усі малюнки верхньосироватських дітей. Навіть є марочка Ейшу, це його робота, він з Японії, з міста Хіросіма. Він мені писав листа. Давайте подивимось, що мені написали. Відкриваємо. Вау! Дивіться, тут все на японській. Клас! Обов'язково перекладу його на перекладачеві, бо я японську не знаю. Кераміка, малюнки. І зворотній сторони. Ух ти! Дивіться, яка гарна жіночка. Так, що у нас далі? Це треба усе перекладати, читати. О, вау! Це, напевно, японський живопис, там розпис, можливо. Ух ти! Так, що це у нас? Також японські люди намальовані. З іншої сторони. Можливо, це якийсь комікс. Ого! Напевно, це їхні іерогліфи. Я їх перекладу, прочитаю, бо мені дуже цікаво. Воно все таке красиве. Що ж там написано? Ух ти! А це що? Ой, киця. Також в японському стилі. Яка краса. <laughs> Можливо, це якийсь квиток, бо тут час написаний. Це, напевно, усі брошурки із відкриття виставки мурмурації. Подивіться поближче. І з цієї сторони.
Токіо. О, я зрозуміла! Це там, де була моя пташка. Вона літала по Токіо в Японії. У неї вона літала по виставці, бо там виставлялися пташки, мурмурація. Це найбільша вежа в Токіо. Вона називається Sky Tree. І моя пташка там літала. Я переглядаю ці листівки, і у мене таке відчуття, що я там сама була. Ух ти, а це такі наліпки. Дивіться. Краса. Що у нас далі? Ух ти, а це всі малюнки з Японії. Ви тільки погляньте. А це що? Вау, це фотки, дивіться. Ух ти, яке цікаве. Аж подих заворажує. Ух ти, а це схоже на калину. Ух ти, а це квіти. Вони схожі на ці. Також квіти, вони такі яскраві та гарні. Дивіться, який закат. Ух ти, дивіться, яка гарна пташка. Дуже цікава техніка, як вони його так малюють. Вау, тут також пташка в квітах. Ой, дивіться, яка мила. Вау! Це хвиля, вона така велика. Давайте подивимося, що далі. О, дивіться, це плакат із мурмурації в оригіналі. Це виставка мурмурації пташками з 9 квітня по 6 травня в новому арт-музеї Каруїзава. Вау! А тут у нас написані усі учасники. Так, Україна, Євгенія Колесник та Ніколь Вихрова. І колективи. Мій колектив Ніколь Вихрової – це колектив благодійного фонду. Діти Євгенії Колєснік і Валентини Карпенко. Так. А це малюнок. Тут написано «Люблю Японію». Також мурмурація. Вау, дивіться! Це вже фото.
І з цієї сторони підписано Діана Бошамс. Це для Тані Хоруженко. Я думаю, що Таня дуже зрадіє, я їй це передам. Вау! А це мій портрет від Діани Бошамс. Вона підключилася до мого курсу, я роблю курс слобожанського розпису. І ось вона виконала одне із завдань під назвою Лохина і намалювала мій портрет. І підписала. Яка краса! Дякую вам, Діана Бошамс! Ух ти, і це лист. Цікаво, що тут написано? Він для мене. Діана, merci beaucoup за ваш лист. Я наче з вами побула на вашій виставці мурмурації. Для мене це дуже приємно, що ви присилаєте для мене листи. Велике вам дякую.